Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, в кожну мить, говорить Україна.
Слухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
З Днем Незалежності Україну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, українським донькам і синам.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Хай світанки твої, Україно, сонце сяйвом мережі своїм, щира пісня земна у простір лине, і всміхається щастям наш дім.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси, садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні і гори, долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Моя Україна – зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна калинова мова світиться, наче на сонці роса.
Зі святом Незалежності вітаю, бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала.
Вітаю тебе, країно моя!